Добрий день, цікаві хлопчаки-соколята і зіроньки дівчатка. Вітаю і вас, татусі та матусі жвавої малечі. Доброго дня бажаю і вам, дідусі та бабусі. Я, запорозький казкар Санько Сито, радий знову привітати всіх вас. Я з тих, хто любить добро цілковито. Ніколи я не буваю сердитий, бо серце моє любов'ю сповите та радістю, як водицею вмите. А ще моє серце для світу відкрите. Воно не журливе і працьовите. Слово вкраїнське моє соковите. Полюбляє Санько Сито вільної години на травичку сісти чи, чи на камінчик, та й усій чесній громаді казку розповісти. Дорогі друзі, там, унизу, поміж двома скелями, до речі, одна з них називається Чорна, чорна, на якій я зараз сиджу, а той пристін називається Біла. У козацькі часи розташовувались так звані січові ворота. Кожний прибулий, який проходив Дніпрові пороги, зупинявся тут, і тільки тут, біля січових воріт, був вхід на Січ. Адже першу Січ запорожці влаштували саме на Хортиці. І кожен мав пройти крізь січові ворота по балоці угору, на острів. З чорною і білою скелею пов'язана древня, дуже красива легенда. Ніби тут жили на чорній скелі, жив чорняк, два брати-близнюки, а на білій скелі біляк. Вони були як дві краплиноньки, схожі одне на одного, тільки що у чорняка карі очі, а у біляка голубі. У чорняка темне волосся, а у біляка світле. І от вони сиділи кожний на своїй скелі, і кожному стрічному, хто заходило крізь січові ворота і старалося попасти на Хортицю, питали, чи казали так. Чорняк казав: він мій. А біляк казав: ні, він мій. І каже переказ, ця древня легенда, що людина мала сказати таку фразу: обидва зі мною, ще й пан Бог наді мною. Тобто нерозривна єдність білого і чорного, темного і світлого. Така мудрість панувала на Хортиці у давні віки.
Отже, сьогодні моя казочка має назву «Чарівна сопілка». Один чолов'яга пішов якось на базар. А тут раптом підходить до неї такий дивакуватий чоловік в якомусь плащеві чорному та й каже: слухай, чоловіче, купи у мене чарівну сопілку. А на що вона мені? Що вона може робити? Питає цей чоловік. Назвемо його Безбеть. А це, каже, чарівна сопілка. За допомогою неї ти зможеш прикликати будь-якого гада, і він тобі буде служити, зробить усе, що не скажеш. Ти можеш брати їх у руки, що завгодно робити, тебе жоден гад не зробить тобі нічого поганого. Добре, каже, а скільки вона коштує? Десять золотих. На, бери. І от він купив цю чарівну сопілку та й приніс додому. Приніс, розглядає її, сопілка як сопілка. Думає, кого б мені прикликати? А прикличу я сьогодні чи зараз вужа. Він чув, що вужі, коли живуть у чиїсь домівці, туди приходить щастя, добробут, багатство. От він заграв тулулу, тулулу. Раптом двері самі собою розчинилися, і за його хату заповз вуж. Чорний вуж з жовтими, жовтими плямками на голові. Та й каже: здрастуй, Безбетю, здрастуй. Каже, прийшов я тобі на служення зі мною. Не знатимеш, каже вуж, що є біда, а щастя матимеш таке довге, як у сторічного діда борода. Як я тебе шаную, так і ти мене шануй. Хату в чистоті тримай, молоком мене годуй. І, каже вуж, віддай мені свою сопілку, бо вона тобі вже ні до чого. Ти ба такої. Як це я тобі віддам сопілку, каже Безбеть, я її стільки грошей віддав, щоб купити. Так він каже, вона тобі більше не нужна, віддай її мені. Ні, забирайся, не хочу я такого служаку. І почав грати на ту сопілку, прикликаючи гадюку. Отже, вуж утік, а замість нього в хату заповзла гадюка. Та й каже: здрастуй, Безбетю, радий тебе привітати. Зі мною Щастя матимеш і не знатимеш, що є біда. Щастя матимеш таке довге, як у столітнього діда борода, ще й мудрість твоя запалає вічним нескінченним вогнем. Шануй мене, як я тебе пошаную, хату в чистоті тримай, молоко мене годуй. І, каже гадюка, віддай мені свою сопілку. От ти знову вуж приставав, каже, віддай йому сопілку, тепер ти, не віддам я тобі сопілку. Ну нащо вона тобі? Я ж тобі все буду робити, в услуженні тобі буду. Віддай. Не віддам. І розгніваний безбедь почав грати на сопілку, прикликаючи полоза. Гадюка засичала ображено, каже, ех ти. Ну, постривай, безбетю. Ну що, зашипіла від гніву та й викотилась із хати. А тут у хату, натомість неї, натомість неї, колесом вкотився велетенський сірий полоз жовтобрюх. Та й каже, вітаю тебе, безбетю, радий, що прикликав мене. Зі мною не знатимеш, що є біда, а щастя матимеш таке довге, як у сторічного діда борода. Ще й нескінченним вічним вогнем запалає твоя мудрість, що люди будуть дивуватися твоїй мудрості. Вшануй мене, як я тебе пошаную, хату тримай у чистоті, молоком мене годуй. І, каже полоз, ви вже здогадаєтесь, здогадуєтесь, що він каже, каже, віддай мені свою сопілку. Не віддам! Ще більше, ще розгніваніше, каже цей безбедь. Що ви до мене причепилися? Служіть мені, робіть все, що я хочу, а сопілку нікому не віддам. Ну що ж, діло твоє, але, каже полоз, якщо ти мені зараз не віддаси сопілку, я тебе у урвисько зміяче від, від, віднесу. І кинувся на безбетя, обчепився хвостом за його ногу і поволік з хати. А безбеть, уже не знаючи, кого прикликати, просто навмання почав грати на сопілку, тільки б щоб хтось прийшов і порятував його від цього полоза. Раптом полоз відпустив його ногу та так ударив хвостилигою по підлозі, що струснулися стіни і провалився дах. Ще раз свиснув полоз і геть з дому. Тут дивиться безбедь, а на нього прямо з неба летить трьохголовий змій, паливода. Та й каже безбетю, молодця, безбетю, що покликав мене. Зі мною не знатимеш, що є біда, а щастя матимеш таке довге, як у сторічного діда борода. І мудрим будеш, і сильним будеш, вік вікуватимеш, ні про що не дбатимеш.
Але віддай мені свою сопілку, каже змій Паливода трьохголовий. Безбеть уже трохи не стогне. Ну чого ви до мене причепилися? Ну відстаньте від мене, служіть мені, не віддам я нікому свою сопілку чарівну. Триголовий змій тоді й каже: не віддаси, я тебе своїм смертоносним вогнем спепелю. І тільки но він направив на нього голову, щоб шугонути вогняним стовпом, раптом, на щастя безбеття, повз його будиночок ішов лицар-богатир. Почув він, що там якась лешпетня йде, зайшов у хату і вчасно побачив змія, який хоче отот спопелити цього біднягу, бідолагу. І взяв свого меча і тільки раз, два, три. І зніс голови у цього змія Паливоди. Ой, як зрадів Безбеть, коли прийшов до тями, та й каже: славний юначе, сильний богатире, дякую тобі за порятунок. Каже, я тобі, хочеш, готовий віддати свою чарівну сопілку за, за, за мій рятунок. Ти з ним не знатимеш, що є біда, а, а щастя матимеш таке довго, як у сторічного діда борода, ще й мудрість твоя запалає вічним вогнем. А юнак так подивився на нього, почухав потилицю та й каже: а чого ж вона тобі, оця сопілка, не допомогла? Нащо вона мені? Я бачив, як вона тобі слугує, трохи не спалив тебе змій вогненним своїм смертоносним вогнем. Каже, то що мені, Безбеть його питає, що мені тоді з цією сопілкою робити, га? Не знаю. А той каже, знаєш що? У мене така мудрість своя є. Я звик спиратися тільки на свої сили. І бач, мені не зраджує ні рука моя, ні кмітливість моя, ні меч мій. Тому й тобі раджу зважити це все, спалити оцю сопілку і тільки, і тільки довіряти своїй силі, своїй інтуїції. Чоловік цей Безбеть подякував богатиря і так і зробив. Спалив він ту чарівну сопілку, і з тих пір все ладнав так, як підказувало йому його серце, його розум, і все в нього виходило. І жив він радісно і щасливо. У цій казці незмінна суть снує. Не йми чужого, не губи своє. Отак. Дорогі мої послухачі, час нашої зустрічі добігає кінця. Пора прощатися. Тож, бажаю вам, будьте щасливі та здорові, життєву стежку плекайте, Рідним, друзям в усьому допомагайте, розумному, мудрому научайтеся, у радості укореняйтеся. Мене, запорозького казкаря Санька Сита, не забувайте, на наступну зустріч чекайте і любіть Україну. Той, хто любить землю рідну, буде мати долю гідну. Той, хто любить землю милу, буде мати хист і силу. Той, хто любить рідне слово, буде жити веселково. До побачення!